Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Так, це вже останній випуск цього тижня, бо сьогодні вже...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця, субота, блювота. П'ятниця, субота, блювота.
Ексклюзивно для ай джі ен розробники гри за всесвітом техаської різанини бензопилою показали шість хвилин ігроладного відео. Гра особисто мені нагадує п'ятницю тринадцяте. А, то ж ті ж самі розробники.
Оце так іронія.
Sherlock Holmes Chapter One було номіновано на премію TIGA. Найкращий бойовик та пригодницька гра. Щиро бажаю перемогти Фрогверсам.
Це чудово.
D L C для Dying Light два перенесли з жовтня на листопад.
А що ж так?
Юбіки стверджують, що новий японський Assassin's Creed буде історично достовірною грою.
Так я тобі й повірив.
Logitech запартнерились з Xbox та створили свій Switch, що цілковито базується на хмарному геймінгу від xCloud. Називається це все діло Logitech G Cloud і коштуватиме майже чотириста доларів. Хуанг заявив, що відеокарти надалі не дешевшатимуть, а зумовлено те, на його думку, ростом їх продуктивності.
А як же?
Першим темним душам жахнуло одинадцять рочків. З такого приводу залишу посилання на українізатор в описі. Джеф Граб інсайдернув, чому нема досі ремастеру Bloodborne. Насправді, у From Software немає на те часу, але теоретично розробкою гри може зайнятися інша студія, так як права на цю гру належать Sony. Та й було б круто заразом випустити гру на П К, як то було, наприклад, з ремейком Last of Us. Невже для того доведеться чекати другу частину? Чекати ж на мої новини доведеться зовсім недовго. Аж до понеділка. В кінці я традиційно хочу подякувати всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих добродіїв ви бачите на своїх екранах. На цім все. Побачимось в інших місцях інтернетів.
А в Криму бавовна, на, на, на.